Доброго дня, колеги! Ми з вами знаходимося на Вінниччині в посіві гібрида Амбадор. Це новинка компанії Сингента. Цей гібрид з'явився в кінці 2021 року. Гібрид належить до середньої ранньої групи стиглості, має ФАО 230, середньопластичного типу, тобто розрахований на класичну технологію вирощування. Рекомендуємо ми гібрид сіяти за густоти і за умов недостатнього вологозабезпечення 40-50 тисяч рослин на гектар. І відповідно в зоні нестійкого до 60 тисяч. Гібрид схильний до двохкачанності і чудово витримує посуху. Якщо ж при незагущеному посіві ми маємо краще вологозабезпечення, то висока ймовірність появи другого господарсько придатного качана, що компенсує умови зрідженого посіву і дає таку гарантію на період посухи, коли можна втратити врожай при високій загущеності. Також гібрид має чудову стійкість до основного комплексу хвороб, зокрема навіть до сажкових хвороб, що дає можливість не тільки вирощувати його в кукурузному поясі з високим врожаєм, а також мати врожай високої якості.